Бонечка, ти тут? Спугався, запрятався, аж на балкон, аж в угол забився. Два дядьки зайшли, скаже: "Я злякався, страшне діло". Да, Бонечка, не бійся, <laughs> моя хороша, моя хороша. Кицюня, глазочки лічим, лічим. Умиваємо, протираємо там. Капельки Лена потім привезе нам. Да, Бонечка, да, мій зайчик. Там і игрушки в тебе, не хочеш играться пока. Ну, кушає, саме головне, кушає і в туалет ходить. Але сьогодні рвонув. Сережа побіг на перехват, так шмигнув. Темно ще було рано утром, я пішла там приводити себе в порядок, а він вийшов покурити. І він як шмигнув, і Сергій за ним туди на эту, і він світ включився.